Запрошую тебе в чарівний світ казки. А щоб дізнатися, яку казочку сьогодні ми будемо читати, я тобі пропоную відгадати загадку. Ко-ко-ко лунає зранку, принесе нам до сніданку пташка золоте яйце, і корисне, і смачне. Що ж це за чабатурка? Це ряба матуся курка. І сьогодні ми з тобою будемо читати українську народну казку «Курочка Ряба». Давним-давно жили собі дід та баба. Була у них курочка Ряба. Якось раз знесла курочка яєчко. Зраділи дід з бабою, взяли яйце, дивляться, а воно не просте, а золоте. Дід бив-бив яйце, не розбив. Баба била-била яйце, не розбила. Мишка бігла, хвостиком махнула, яєчко впало, покотилось і розбилося. Побачили це дід і баба. Дід плаче, баба плаче, а курочка Ряба куткудахче. Не плач, дід, не плач, баба, я вам нове яєчко знесу. І не золоте, а просте. Ось і казочки кінець. А хто слухав, молодець. Дай відповіді на запитання. Як називається казка? Курочка Ряба. А хто є героями казки? Дід, баба, курочка Ряба та мишка. Хто зніс яйце? Яйце знесла курочка Ряба.
Що знесла курочка Ряба? Курочка Ряба знесла яйце. А яке яйце знесла курочка? Курочка знесла золоте яйце. Хто розбив яйце? Яйце розбила мишка. Роздивись уважно героїв, які зображені на малюнку. І скажи, будь ласка, хто зайвий, хто не із казки Курочка Ряба? Це песик. Песика ми не зустрічали у казці. Дякую за увагу!